Медаль ціною здоров'я. Рогейн – вид спорту не для слабаків. За визначений час командам необхідно відшукати контрольні пункти і набрати якомога більшу кількість очок. Помічниками у нелегких перегонах їм служить карта та компас. Столицею цьогорічного чемпіонату світу з добового рогейну стала Фінляндія. За полярним колом в Лапландії, недалеко від містечка Сааріселкя, свої ноги на міцність випробовували майже вісімсот як молодих, так і дорослих спортсменів з двадцяти країн. Серед них і сімнадцять українців. Херсонщину на змаганнях представляло четверо, і всі повернулися додому з медалями. Після срібного успіху на нещодавній континентальній першості Юлія та Микола Кобець продублювали результат. До жаданого золота команді «Динамо» не вистачило взяття одного ка пе. Першим стало тріо вінничан. Микола Кобець у всьому обвинувачує травму ноги, отриману ним за три години до фінішу.
Мне этот вид спорта нравится тем, что я сам себе доказываю, что я могу, я могу эти, эти двадцать четыре часа пройти, даже какие тяжелые будут речки, пере-, какие-то скалы, все это. Но мне нравится то, что я могу это подол-, подолать. Я себе беру, что я смогу, и все. Если я не смогу, значит, я слабак какой-то. Мне даже, ну, все рогейны, там, что начали колени там сломаться, это травмы. Я через боль пытаюсь как-то себя доказать, что я пройду это все.
Залізною витримкою та жагою до перемог хлопець зобов'язаний батьку. Саме Сергій Кобець привів Миколу та його сестру в Рогейн. Дітям цей вид спорту припав до душі та настільки, що медалі одна за одною сипались їм в кишеню. Двічі херсонці отримували найвищу відзнаку в Європі, ставали призерами. У дві тисячі дванадцятому здобули чемпіонство планетарного форуму. Микола Кобець зізнався, секрет їхніх з сестрою звитяг вбачає у взаємній підтримці. Коли рідна людина поряд, то і море по коліна, і гори по плече.
Когда бежишь с родственником, больше начинается скандалов, истерик, потому что когда родной человек, это можно выпилить свою энергию, а когда с кем-то чужим бежишь, эм, сдерживаешь себя. Ну и поддержка, конечно, самая большая. То, то я не могу уже бежать, она говорит, поддержи, давай, давай, то я ей. Когда уже сил нет у нее, то я ее поддерживаю морально, физически, говорю, Юля, давай соберемся.
Другу срібну медаль команді Херсонщини принесли цюрупинчанки Ольга Поляниця та Світлана Кобець. Випередили їх теж орієнтувальники з Вінниці. Для дівочого дуету це перша серйозна нагорода. До світових протистоянь вони встигли побігати на чемпіонаті Європи в Чехії, проте там були лише дев'ятими. У загальнокомандному медальному заліку, здобувши два золота, три срібла та одну бронзу, на світовій першості збірна України посіла почесне п'яте місце. Трійка лідерів наступна – Фінляндія, Латвія, Естонія.
Приголомшливий виступ українців на чемпіонаті світу з рогейну не став несподіванкою для наставника нашої молодіжної збірної. Сергій Кобець каже, успіх криється у гарній школі підготовки спорторієнтувальників, у сприятливій для тренувань місцевості.
Жажда победы, победить на соревнованиях. Во-вторых, доказать, что даже при таком плохом всем, что у нас есть, э, доказать министерству, что мы можем победить э, и, может, когда в дальнейшем нам как бы что-то больше выделят. Но в основном это, конечно, жажда победы и тренировка. Ну, человек, который спортсмен, не хочет тренироваться, он и не хочет побеждать, он никогда не победит.
На черзі в орієнтувальників Херсонщини національна першість трьохгодинного рогейну. З сімнадцятого по двадцяте вересня змагання приймуть Чернівці.